Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Майже сотню молодих сосен висадили комунальники на військовому цвинтарі, а ще туї та цвітучі кущі. Таким чином замінили зрізані аварійні дерева, а також полагодили потрощені раніше нагробки. Житомиряни скаржилися, комунальники зрізають дерева і колоди падають на могили. Знесені дерева розтрощили бетонні надгробки.
Я считаю, что кладбище надо чистить, но это просто кощунство, понимаете.
Те, що називається людський фактор. Ситуація, яка не продумана. Просто керівництво не поставлене завдання. Тут повинна бути, ну, машина спеціальна, яка ці дерева, ну, як, фіксує і не дає їм падати.
Я розумію, що потрібно зрізати, але не в такий вандальний метод. Дані дерева, падаючи на могили, їх розбивають навпіл, руйнують вщент.
За кілька тижнів чистку дерев і благоустрій цвинтаря завершили. Попсовані надгробки полагодили та могилки впорядкували.
На сьогоднішній день комунальники виправили цю ситуацію, все довели до порядку, відремонтували пам'ятники, позабирали зрізані гілочки.
Це є одним із моментів, що громадська думка має вплив на чиновників.
Зрізано 62 дерева. Ці дерева були аварійні. Значить, це просто ми уникли нещасного випадку на кладовищі, де 20 туй висаджено, ці кущі форзиції і ще будемо досаджувати. На сьогоднішній день вже зробили два туалети. Просто планові роботи, які треба, ну, край необхідно робити.
У майбутньому бетонні надгробки замінять монолітними плитами, надійними і довговічними. А решту хворих дерев на цвинтарі чиститимуть восени спеціалізованою технікою та із залученням скелелазів. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.